Здійснення вашого бажання. Чи відбудеться це і як скоро? Є якісь вороги у вас, завісники, скоріше всього, невеличкі втрати. Це ви. А це можливості здійснити ваше бажання. Можливості, ресурси у вас є. І позбутися ворогів, завісників, і здійснити ваше бажання. Можливо, ваше бажання полягає саме в тому, щоб позбутися цих поганих людей в вашому оточенні. А це ваша сім'я, це уют, це благополуччя, це все, що стосується сім'ї, вашого роду. Лілія – це взагалі одна з найкращих карт в колоді Ленорман. Вона говорить про те, що ви добра людина, і ви заслуговуєте на добре, якісне і комфортне життя. І воно у вас буде. Будуть ці зміни, буде шлях до цього комфортного життя. І ви будете разом зі своєю сім'єю, ви будете діяти разом. У вас є друзі, є, які вам допомагають, які вас підтримують. У вас дуже сильне, міцне здоров'я, гарне оточення, у вас є компанія, ви дуже добре проводите час, ви вмієте спілкуватися з людьми. І ось бачите, виходить сонце, ви позбуваєтеся своїх проблем. І от зараз, коли ви дивитесь це відео, вірте в це. От коли ви дивитесь розклади Таро, не тільки моє, а взагалі, потрібно вірити. Якщо ви не вірите, то нічого й не допоможе. А якщо ви дивитесь відео одне за одним і уявляєте собі картинку, де ви бачите себе от в благоприятній такій обстановці, коли я розказую, які карти, які зміни, що буде, чого ви позбудетесь, що буде приємного. Уявляйте завжди себе і вірте. І тоді розклади вам дійсно будуть допомагати. Хто розклади дивиться постійно, він налаштовує себе на позитив. Карти завжди дають можливість налаштувати себе на позитив, але дають можливість. Ви повинні самі цього хотіти, самі до цього прийти. Я бажаю всім успіху!